Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми тональними основами, які я використовую постійно, які я дуже-дуже люблю, і мені хочеться з вами поділитися, може, для вас ця інформація буде корисна. Але перед тим, як почати, я хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео є інфобокс, де я залишаю для вас важливу інформацію, я залишаю вам посилання на всі свої соціальні мережі, я залишаю вам посилання на всі ті продукти, які я використовую у відео, та залишаю для вас такий маленький короткий допис до кожного відео, тому не забувайте переглядати інфобокс. Та, друзі, хочу вам нагадати, не забувайте донатити на ЗСУ, це дуже-дуже важливо. Давайте переходити до нашого відео, до нашої теми. Я назбирала свої всі улюблені, бо, як завжди, немає місця, вони в мене лежать в різних місцях. Інколи я за них забуваю, але всі ці тональні креми я дуже-дуже люблю. Давайте так, почнемо з того, що в мене жирно комбінована нормальна шкіра, буває по-різному. Зазвичай в мене центр обличчя такий комбінована шкіра, інколи вона починає біситися і стає жирною, а далі нормальна. Тому в мене, я більш вважаю, що в мене така комбінована шкіра. Так, розібралася з цим. Тому всі ці тональні креми, які я використовую, вони більш підходять для нормальної, комбінованої або жирної шкіри. Тому давайте переходити. Я, мабуть, почну з тонального крему від Milani. В мене їх тут є два. Це консилер Perfector 2 в одному, foundation і консилер і так далі. Спочатку я купила перший відтінок 01A, а потім взяла собі 002, 00A. Тому що, як завжди, в нас немає тестерів, як зазвичай ти його вибираєш на глаз. Світло буває дуже-дуже різним, тому дуже тяжко вибрати, і мене це бісить максимально, тому я вибрала темний відтінок, а тоді я чогось ще не знала, що можна повертати до магазину, тому я взяла ще нульовку. Цей тональний крем дуже-дуже схожий на Estee Lauder Double Wear. Його часто показують в дюпах, що вони дуже схожі і так далі. Так, щось є, але все ж таки Double Wear, він ще більш плотніший, ніж цей. Я люблю цей тональний крем наносити в прохолодний період, бо це така плотна тональна основа, але обличчя виглядає не таке, що прям дуже-дуже матово, прям наглухо матово, ні. Але воно не виглядає натурально, як твоя, наприклад, шкіра. Це такий варіант тональної основи, який ви бачите. Як не крути, бо вона така дуже-дуже Плотна, і так само на пакуванні написано, що це кремова тональна основа, і так вона є, вона йде кремова. Але все одно я люблю цей тональний крем, у мене вже тут їх залишилося по половинці, може ви побачите. Люблю, користаюсь і буду користуватися. Вона в нас продається в звичайних магазинах. Я чогось думала раніше, що Мілані – це косметика італійська, а як виявилось, це американська. Так буває. Наступний тональний крем – це крем від Maybelline, Maybelline Super Stay. Ось так він виглядає, він йде з вітаміном С. Я собі взяла відтінок 110 зараз, і зараз він мені світлуватий. З цим тональним кремом вийшов був такий прикол, тому що я взяла інший відтінок, 100-й, мені здається, і він був такого рожевого поросячого відтінка. В мене на каналі є відео, я вам залишу посилання на це відео. І я його повернула до магазину, тому що це виглядало просто трешово і кринжово, бо у вас обличчя було дуже-дуже рожеве. І тоді він мені не сподобався. Потім, коли я його повернула до магазину і пішла вже, думаю, ну ладно, ще спробую разок, але в іншому кольорі я собі взяла 110, бо 120 в нас вже йде дуже темний. Він не то, що дуже темний, він йде просто дуже жовтий. Тут якась зазвичай з мас-маркетом проблема саме з відтінками. І ось цей відтінок мені сподобався. По-перше, це така дуже жидка консистенція. Ви можете бачити, що він йде з піпеточкою, і він прямо тече, тече і тече. Але при тому, коли ви його наносите на шкіру, він лягає дуже-дуже тоненько, але при тому дуже гарно все перекриває, плюс фіксується, і в ньому, я вам от хочу, може камера, о, ось так ви бачите, жемчужний є перелив, вона і матова, але водночас вона така сяюча, але це не виглядає прям too much, якийсь там налисник або щось інше, ні. Вона виглядає дуже гарно на обличчі, більш така натуральна, і що мені подобається, що вона реально застигає, і мої подружки, наприклад, її навіть пудрою не фіксують. Я ще люблю зафіксувати, я все, в принципі, фіксую пудрою, тому що для моєї шкіри це нормально. Але мої дівчата навіть не фіксують, тому мені вона подобається, я її користуюся теж взимку, бо вона прям, ну, дуже зараз на мені, можете бачити, світлувата. Наступна тональна основа – це моя любовна любов, і це пуста вже баночка, це тональна основа від Lancome.
Це Lancome Teint Idole Ultra Wear. В них ще є в такому ж форматі, тільки з білою кришечкою, це той йде більш сяюча тональна основа для нормальної та сухої шкіри, а ось ця йде для нормальної та комбінованої шкіри. Я обожнюю цю тональну основу. В мене відтінок 115C, в них дуже така велика лінейка відтінків. Ви можете спокійно обрати на будь-який смак, на будь-який підтон. І ще, дівчата, може хтось не знає, в Sephora ви можете вибрати тональну основу за допомогою спеціального апарату. Ви підходите до консультанта і кажете, що вам потрібна тональна основа, і ви не можете підібрати відповідний відтінок. І вони з допомогою спеціального апарату вам допоможуть підібрати тональну основу. Мені це дуже подобається насправді. Ось ця тональна основа, я її використала до останньої капельки. Вона в мене стоїть пуста, тому що я хочу купити на осінь собі нову тональну основу, таку ж саму, тільки, мабуть, візьму в іншому відтіночку, бо я трішки підзагоріла зараз. Друзі, що я вам хочу сказати? Для мене це просто ідеальна тональна основа. По-перше, вона матова, вона дуже стійка, але при тому обличчя виглядає дуже-дуже гарно. Мені здається, прям ідеально, тому що багато моїх подружок користуються саме цією тональною основою. І, як я вже казала, мої дівчата наносять взагалі просто тональну основу і не фіксують пудру, і це виглядає просто фантастично, бо вона дуже рівно, гладенько, натурально виглядає на обличчя, і вона прям зливається з вашим обличчям, що мені дуже-дуже подобається. І вона настільки комфортна на обличчя. Ну, це одна з моїх найулюбленіших тональних основ, і я вам її рекомендую. Єдиний мінус цієї тональної основи, що вона коштує дорого. Але тут не знаю, скільки мілілітрів, бо це в мене, ну, типу, бракована баночка, я вже десь в своїх відео розказувала. Ось тут на ній, на упакуванні написано, що це не тональна основа, що це санскрін. Або коли я купила, тут були такі бумажні наліпки. Я знаю, що в Lancome немає бумажних наліпок, тому я ці наліпки відідрала, і я побачила, що це брак виробництва, і з цієї сторони, і з цієї сторони написано, що це санскрін. Ну, так буває, шкода, що вони продають це по повній ціні. Мені якраз таки я купляла на 10 доларів менше, не в Sephora, а в іншому магазині. А моя подружка купляла в Sephora, і в неї точно така баночка. Для мене це, звісно, дивно, але це ніяк не повлияло на якість продукту. Продукт якісний, він іде з помпою, мені прям дуже зручно, я його люблю, і от на осінь-зиму я собі куплю ще один. Далі, наступний продукт, це в мене йде пробники Sephora. Ось так вони виглядають.
Це тональний крем від Fenty Beauty, це нова її тональна основа. Я обов'язково її куплю в повній версії, бо це офігенна тональна основа. Я думала, що для моєї такої комбінованої шкіри вона не підійде, бо коли я свочила її в магазині, вона мені така, знаєте, здавалась більш така волога, зволожуюча, сяюча. Я думала, що на моїй шкірі це все діло піде, знаєте, буде трошки підпливати. Але ні, вона дуже класно виглядає на шкірі, дуже натуральна. Вона йде така тоненька, легенька, вона йде жидка. Тобто це не такий прям крем-крем, ні, вона дуже жидка, і там великий об'єм, і я прям дуже люблю цю тональну основу. У мене є таких два пробники, мені давали в Sephora, бо я не могла визначитися з кольором, який мені треба. І мені дали ось такі дві баночки. Тут було, чесно кажучи, їх дуже багато, раз 10 я їх точно використовувала. Я вимазала, тут вони вже йдуть пусті, але я просто зберегла упакування, щоб потім можна собі було піти і купити чи в магазині, чи замовити. Тому що мені реально дуже-дуже сподобалась ця основа і прям дуже класна. Я її порівнювала в магазині з версією Soft Matte. От Soft Matte мені показалась така дуже, знаєте, як глиняна і дуже така сухувата, то це просто, і це прям протилежність. Та більш суха, ця більш жива, більш гарна, більш ну, на криючу я не можу сказати, що і та, і та буде криюча, але вона хоч і жидка, але вона реально класно перекриває. Мені дуже сподобалось. Наступна тональна основа, це в мене вже вона почти закінчилася. Це тональна основа від Алекса Рудковського Манго. Дуже люблю цю тональну основу. Я її купляла по рекомендації Валі Овал Сирена ще дуже-дуже давно. Валя її рекомендувала. Я тоді жила в Польщі, я її замовляла і, чесно, класна тональна основа. Мені дуже подобається, як вона виглядає на обличчі. Я не знаю, вона зараз продається чи ні. В мене відтінок 130 N Neutral, і вона мені дуже класно підійшла. Це такі, знаєте, тональна основа з дуже натуральним таким живим фінішем. Це soft matte, от який я дуже люблю. Тому що на мені дуже погано виглядають тональні основи, коли вони прям дуже сильно сяючі. І я не люблю на собі прям глухий-глухий мат, прям перепудрений.
Це в мене була колись тональна основа від Catrice, мені здається, і від Evelyn з піпеткою. Ось вони прям на мені виглядають сильно запудреною, перепудреною, і така шкіра, знаєте, дуже важка. Я таке на собі взагалі не люблю, а ось ця, вона дуже класно теж перекриває і живий фініш. В мене тут залишилось, мені здається, рази на два, і все, більше її тут немає. Але хороше. Повторювати я її не буду, я хочу щось нове, але можу вам спокійно рекомендувати. Далі, в мене є тональна основа від Elen Pro, це BB крем. В мене тут відтінок 101 Fair Neutral, і я її користувалася взимку, відтінок мені підходив. Зараз він дуже-дуже для мене білий, тому зараз я їм не користуюсь, вона в мене лежить. Гарна тональна основа. Я не скажу, що це прям моя найулюбленіша, але непогана, виглядає теж неплохо, така більш зволожуюча. Питань в мене до неї немає. Все якби окей. Далі. Я вам хочу показати тональну основу від бренду SHEGLAM і просто подивіться на цей футляр. Я просто не можу з самих упакувань SHEGLAM, бо це щось неймовірне. І ось так виглядає стік цей. Ви знаєте, коли ви її тримаєте в руцях, по-перше, це такий приємний пластик, во-вторых, він зроблений дуже-дуже якісно. Тут надпис, тут теж металева така бляшка, і він прям, ну, зроблений, чесно, добротно, дуже добротно. Я їм користувалась, цим стіком, але він в мене, як бачите, світлуватий. Я хочу заказати такий ще в моєму відтінку. Що я вам хочу сказати? Класна тональна основа, але це така тональна основа для дівчат, які люблять середнє або плотне перекриття. Мені саме більше подобається, коли ти її наносиш просто зі стіку ось так на обличчя, а потім підтушовуєш. В такий спосіб це виглядає таке, знаєте, більш таке плотне-плотне покриття, але при тому це виглядає дуже гарно. Прям мені сподобалось. Також, якщо ви будете наносити, наприклад, з тюбика пензликом, або там набирати на спонжик і наносити, то це буде більш таке легке перекриття, але все одно виглядає дуже класно. Кому подобається ось такий формат стіку тональних основ, я вам можу рекомендувати, бо це реально класний продукт, і мені здається, я його купляла доларів за 5. Щось у мене були там якісь промокоди, от я її десь так і купляла. Наступний тональний крем, це два в мене є, це тональні креми від Purito, це BB-креми, дуже популярні, дуже нашумівші, мені вони теж дуже подобаються. В мене тут є два відтінка. Це відтінок 23 Neutral і 21 Light Beige. І що я вам хочу сказати, що той, що той відтінок для мене дуже темні. Як я Я їх, коротше, мішаю, змішую, там, розбавляю і так далі, бо вони, ну, темнуваті. Хоча мені дуже подобається, як вони виглядають на моїй шкірі, як вони зволожують. Але я вам просто покажу відтінки. Ну, це якби класичні такі корейські відтінки. 21-й він просто сірий, а 23-й він просто темний. А інші відтінки у нас ще бувають 13 і 17, але вони якісь або білі, або жовті. Тому тут просто не підходить мені відтінок, але іноді я мішаю з іншими тональними основами, і тоді все виглядає клас. Але це такі, знаєте, продукти, які йдуть більш сяючі, ніж всі інші, які в мене є. От якщо так порівнювати, то вони прям такі дуже-дуже сяючі, але якщо це закріпити пудрою, це виглядає дуже натурально, дуже живо і гарно носиться, мені, чесно кажучи, подобається. Я їм користуюсь, мабуть, вже роки 3 або 2,5, десь так. Прикольно. І ці два я вже купляла тут у нас в місті. Наступні. Давайте почнемо з бюджету і потім розкажу. В мене ще є одна тональна основа, яка зараз в мене на обличчя. Це тональна основа від Sheglam, теж, але в іншому форматі. Це ось такої баночці. В мене тут відтінок, тут в мене відтінок порцелян у цьому тюбику, він мені світлуватий, прям такий білий. А це відтінок Shell, от він мені на зараз просто ідеальний. Чесно, це тональна основа останніх, мабуть, місяці два, і я прям нічого іншого в руки не беру. Мені настільки зайшла ця тональна основа, я вам не можу передати. Я її користуюсь кожного дня. Іноді для відео я беру щось інше, а як ви можете побачити по баночці, він мені, в принципі, скоро закінчиться. І я думаю, що я його закажу скоро ще одну баночку. Тому що це настільки кайфова тональна основа, я на неї взагалі не робила ніяких ставок. Ну, блін, ну тональна основа і тональна основа. Я до цього не користувалася тональними основами Sheglam, тому в мене такі, знаєте, не було ніяких очікувань прям великих, що прямо зараз візьму і там щось буде неймовірно. Ну, блін, думаю, подобається, сподобається, не сподобається, і ну що ж, буває. При тому, що вона коштувала десь теж баксів 5 канадських, я не знаю, скільки це буде в гривнях, але коли я почала її користуватися, я, блін, офігела. Це настільки гарно, як ви можете бачити, це настільки натурально, підсвічено, вона лягає просто як бубочка, вона працює зі всіми базами, зі всіма праймерами. Я використовую з нею, коли я можу її так наносити, можу наносити і з Ніксом вона працює. Вона працює в мене із базою від Elf затиркою, ось такою кругла рожевою.
Прям пісня. От не западає, нікуди не скачується, виглядає на шкірі прям супер-пупер. А ще якщо ти її наносиш в комбінації з пудрою шеглемовською, як я сьогодні робила, це прям менчик якийсь. Я настільки закохалась в цю тональну основу, що мені насправді нічого не хочеться брати іншого, але так як я б'юті-блогер, то я маю тестувати різні продукти, але от саме для відео я наношу і люблю цю тональну основу. Дівчата, може вона не зайде тим дівчатам, які люблять дуже легке перекриття, тому що це кремова тональна основа, коли ви її набираєте там пальчиками, вона під собою тає, прям розтає і така стає більш кремова, але при цьому вона дуже-дуже криюча. Її, в принципі, можна нанести тонким шаром, і вона буде, ну, от зараз я її розтерла, тонкий шар, і вона виглядає прекрасно. Її навіть не видно на моїй руці. Вона настільки приємна, от така от кремова консистенція, і причому, що мені подобається, її можна і наслаювати, і робити більш таке плотне прикриття, бо, наприклад, моя шкіра зараз, блін, показилася, і мене почало, я думаю, що на фоні стресу або смаколиків, ну, коротше, не знаю, на чомусь мене почало дуже сильно сипати. І я сьогодні наносила цю тональну основу, і, в принципі, нічого не видно, все класно перекривається. І прям це моя любовна любов, окрема любов — цей чохольчик, я її завжди зберігаю в цьому чохольчику. Але прикол, що в іншому, перед покупкою цієї тональної основи, я собі купила тональний крем від Патріка Та. Я за нього так була наслухана, що це прям найкращий тональний крем, який є на ринку і так далі. Я купила, мені справді сподобався цей тональний крем. Він такий йде теж в форматі крему, тут крем і пудра. Це в мене відтінок Fair 2, бо ну, якраз він мені такий, як в опакуванні. І що ви думаєте? Я покористувалась, мені теж подобається такий сяючий, я б сказала, мабуть, не сяючий, а більш такий натуральний фініш, все класно виглядає. А потім до мене приїхала Щеглем. Я почала користуватися Щеглем, така думаю, а десь я вже таке схоже бачила. І що ви думаєте? Оце прям дуже-дуже між собою схоже. Просто Патрік коштує до хріна, дуже до хріна. І мене іноді жаба душить користуватися її кожного дня. Бачите, вона залапується, таке опакування. А оце коштує недорого, але вони між собою схожі прям капець як. Я не знаю, може вони там десь заводи рядом стоять або на одному заводі робляться. Я, чесно, поняття не маю. Але по відчуттям, по тому, як воно виглядає, як воно набирається і так далі, це прям, ну, дуже схожа текстура. Я не знаю, як показати. Але от Думаю, я коли нанесла, думаю, опана. По кольору вони трішечки різні. Оце перша звідси йде Патрік Та, а сюди йде жовтенька більш Sheglam. Але на обличчі вони виглядають однаково. Прям однаково. І я не бачу сенсу ще раз купляти Патріка Та, тому що за такі гроші це дуже-дуже дорого. Да, тут прикольно, що гарне таке опакування, дуже стильово, плюс тут йде два продукти, зразу і крем, і пудра, і все так, знаєте, але пудра тут така, ну, просто пудра. Ну, якось вона не робить нічого по факту. Ну, вона як би нормальна, я її наношу на під очі, тому що на все обличчя вона не матує, ну, от вона просто така прозора пудра, все, не більше, не менше, нічого такого особливого. Так, тональний крем мені подобається, але щоб я купила його другий раз, ні, я не буду переплачувати другий раз. Я краще собі куплю Sheglam і все. Мені цікаво, що спробувати, звісно, вийшла нова основа від Патріка буквально пару днів тому, але є два нюанси. По-перше, вона коштує просто нереальних грошей, вони на неї зігнули таку ціну. А по-друге, те, що я бачила по оглядам, ну, не знаю, мені здається, що не для комбінованої шкіри буде. Плюс мені не подобається позиція Патріка, що коли він їздив в Казахстан, він розказував, які класні блогери на болотах, тому я от запуск з хайлайтером я не купляла, і, мабуть, з тональним кремом, скоріш за все, я теж не буду купляти, не хочу. Не хочу і не буду. Ну що, друзі, ось таке у нас з вами сьогодні вийшло відео, не дуже довге, не дуже велике, але я сподіваюся, що це відео для вас буде корисно, тому що це мої найулюбленіші тональні креми, і може вам щось сподобалось, ви теж захочете собі взяти. Я вже, правда, пишу собі списочок на нові тональні основи, я знаю, що я хочу Ланком повторити, я знаю, що я хочу собі від Fenty Beauty купити ось цю тональну основу, з якої мені пробники є. Коротше, в мене вже такий великий лист, що будемо, друзі, ми з вами багато чого тестувати. Тому не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте залишати ваші коментарі. Мені дуже цікава ваша думка. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня, всім па-па. А я пішла готувати олівешку.